Вітаю! Давайте дізнаємося разом, як оберігати дихальну систему. Поміркуй, що є складником повітря, необхідним людині постійно для одержання енергії з поживних речовин і підтримання життєдіяльності. А вже ж це кисень. Чому органи дихання потрібно берегти? Людина дихає весь час навіть уві сні. Без кисню ми не зможемо прожити довше, ніж декілька хвилин. Для здоров'я людини дуже важливою є чистота повітря. А як її досягти? Насамперед слід робити вологе прибирання приміщень та регулярно провітрювати їх. Бережи дихальну систему, займайся фізкультурою. Пам'ятай, правильна постава поліпшує дихання. Не пий холодну воду. У сильні морози на вулиці дихай лише через ніс. Коли кашляєш або чхаєш, прикривай рот і ніс серветкою. Провітрюй приміщення, в якому ти знаходишся. Досліди своє дихання. Спробуй сказати щось під час вдиху. Спробуй сказати щось під час видиху. Який висновок можна зробити з цього досліду? Другий дослід. Поклади руку на груди і полічи кількість вдихів і видихів за хвилину, коли ти сидиш, і після десяти присідань. Коли ти дихаєш частіше. Третій дослід. Наповни велику пластикову пляшку водою, закрий її корком. Переверни пляшку та опусти у миску, що також наповнена водою. Відкоркуй пляшку. Встав соломинку в шийку пляшки, зроби глибокий вдих і обережно видихай через соломинку, допоки легені не спорожняться. Що ти спостерігаєш? Який результат отримав? Через який час стає душно у закритому приміщенні, де збирається багато людей? Як ти вважаєш? Поясни. Скористуйся пошуком інформації в інтернеті та склади список дихальних вправ і систематично виконуй ці вправи. Запам'ятай, усі захворювання, пов'язані з дихальною системою, лікує лікар-пульмонолог.
Практичне завдання. Видихни повітря на дзеркало або скло. Воно запотіло. Проведи по ньому рукою. Звідки взялась вода на склі? Чому людина, яка дихає ротом, може захворіти швидше, ніж та, яка дихає носом? Чому тютюновий дим шкодить здоров'ю? Чому важко дихати в приміщенні, де перебувало багато людей? Яка роль чистого повітря для легень? Як потрібно діяти, щоб забезпечити свій організм чистим повітрям? Робота у друкованому зошиті. Сторінка одинадцята, завдання номер чотири. Запиши одну пораду, яка допоможе зберегти органи дихання. Наприклад, для підтримання дихальної системи в нормальному стані має значення правильна організація побуту, загартовування, дотримання режиму праці і відпочинку, харчування. Завдання номер п'ять. Відгадай загадку. Запиши відгадку. Підкресли слова, які характеризують цей орган. Ми легенькі, мов вітрила, мов прозорі парні крила. Наші рухи недаремні, вільно дихають легені. Підкреслюємо легенькі, парні, дихають. Завдання номер шість. У якій послідовності повітря під час вдиху проходить через органи дихання? Пронумеруй червоним олівцем. А як повітря рухається під час видиху? Пронумеруй синім олівцем. Отже, повітря проходить через органи дихання, носоглотка, трахея, бронхи, легені. Під час видиху легені, бронхи, трахея, носоглотка. Завдання номер сім. Поклади руку на груди і полічи кількість вдихів і видихів за хвилину. Запиши, коли ти сидиш, після десяти присідань, коли дихаєш частіше. Зроби висновок. Завдання номер вісім. З'єднай лініями зображення органів дихання людини з їхніми назвами. Завдання номер дев'ять. Як зміцнювати дихальну систему? Познач правильні відповіді. Займатися спортом, загартовувати організм, гуляти на свіжому повітрі.
Отже, дихальна система забезпечує організм киснем. Основними органами дихання є легені. Під час вдиху кисень у складі повітря надходить до легень. Під час видиху з легень виходять повітря, насичене вуглекислим газом. Дихальну систему треба берегти. Чисте повітря – запорука здоров'я. Мешканці села в середньому на п'ятдесят відсотків рідше страждають від різних захворювань дихальних шляхів, ніж містяни. Вся справа в екології. Додому повторити матеріал на сторінках від двадцять восьмої до тридцятої. Дякую за увагу. До зустрічі!